Всім привіт! Сьогодні Вінницька Нива буде тренуватися на стадіоні педколеджу, побудованого за проектом «Велике будівництво» президента України. І подивимося сьогодні. Тут штучне поле, воно якісніше, ніж на 35-й школі. Тому подивимося сьогодні на тренування на новішому покритті. Штучне, звичайно. Ось. Зараз обійдемо так з висоти подивитися, як виглядає. Воно тут новішого покоління. Трибуни ось так. Десь приблизно. Може 500 місць, плюс-мінус. І одразу за стадіоном там Південний Буг. Окраса так Вінниці.
Всім привіт, Іван Петрук нарешті <laughs> я його зловив. Дуже так сором'язливо каже, мене вже всі знають, тому краще новачків, там таких, хто невідомий. Но запит для вболівальників є, тебе поважають, Іван, і це дуже ціниться. Тому дякуємо, що <laughs> таки ти погодився.
Дякую.
І це буде твій плюс ще один. Дивися, тут є питання, з яким настроєм ти повернувся в Ниву і скільки взагалі ще плануєш грати в професійному футболі?
Ну, так. Та з настроєм добрим повернувся, якби. А з другого боку, як дозволить здоров'я.
Да, зараз ось травма невеличка, да, є.
Ну, да, так мікро, так як по таке. А побачимо, як воно далі буде, яка буде ситуація, що як.
Ну, да. А як взагалі підтримував форму, чи не до цього було в перші дні початку війни, так, в двох словах?
Ну, перших пару днів то не до цього було, звісно, що не міг, як би сказати, поняти, чи що це происходит, чи це наяву, чи це сон, не знаю.
Угу.
А потім вже піддержував сам форму. Якби треба держати було себе в тонусі, тому що не знаю, що може в будь-який момент це все закінчитись і треба буде вже починати тренуватися з командою чи з людьми.
Рішення ти так швидко прийняв повернутися? Ну, коли дізнався, що команда буде готуватися, чи так були інші пропозиції з українських команд?
Ну, з українських не було, з пропозицій за кордоном, але ми поки не виїзні, то там тяжко туди було.
Угу.
А так, Артур Юрійович предложив, то поспілкувався з ним. Вроді все добре, то прийняв рішення, що, ну, остатися тут, поки вдома.
Які, ну так, питання якраз плавно переходить, які тут задають вболівальники, які спогади про досвід виступів за словацький клуб МФК, правильно, так?
Да.
Де зараз Гавриленко, до речі, грає, а перед цим Діма Попов грав. Які так спогади?
То там все добре, спогади. Та ми якраз туди і обратно і звали, да, туди.
А, планували.
Та спогади, що все добре, коли за кордоном, то ще одні спогади плюс. Такого, що погано, нічого такого немає спогадів.
Дивіться, тут я підмітив таку деталь, з Ігорем Біликом тебе є схожість. В команді на це. <laughs> Да, так.
Совість? А, може трошки є. <laughs>
Інколи можна сплутати, не жартують хлопці, там не плутають.
Ні, поки ні.
Як проводиш вільний від футболу час? Що любиш, з чим займатися? Так? Що?
Та вільний час, що з сім'єю вдома. Так, буваємо, подорожі їздимо, але не за кордон, а так в Україні.
Любиш подорожувати, так?
Да. Таке. Так, вдома не сидимо, так, туди, туди. Таке.
Ти розпочав тренування, там на відео підписуйтесь, ви можете побачити ще задовго, коли юнаків переглядали, так? Як тобі взагалі в компанії, так? Ти фактично як тренер був серед них, так, тренуватися з хлопцями. Що ти так собі для себе підмітив, яку родзинку?
Та підмітити, що тяжко було, зараз у нас молодіж, не знаю, їм ще треба багато чого ще навчитися, тому що вони не знають елементарних речей. Тому тяжко було, коли перші тренування почали з цим молодіжю таке. Якби старався не обращати внимання, тому що розумів, що вони ще, ну, йдуть з дитячого футболу, переходять в взрослий, це, ну, тяжко дуже перейти, не всі переходять.
Ну, угу.
А так, тяжко було. Перші пару тижнів не міг привикнути, тому що розумів, що...
Ну да, тут ти вже на вхід вперед, на два ти бачиш, да, <laughs> як діяти, а тут треба, ну, підлаштовуватись.
Да. Ну да. Не можеш поняти, що від них очікувати, тому що тяжело.
Да. Так, це так психологічно важко, да, налаштуватися. Найзручніша позиція для тебе на полі, яка саме ось, де ти комфортно себе почуваєш, бо крайня гра з Нивою Бузовою, тебе в захисті, так, пробували справа, да?
Да.
Де ти так себе найкраще?
Та краще півзахисник крайній, але Та й то, що і правий захисник, ну так само, як і півзахисник, ти мусиш підключатися до атаки. Це я просто, ну, зад должен вже підстраховувати півзахисника. Але краще, звісно, півзахисника крайньому. Але якщо зробиш, треба бути універсалом.
Ну,
В цей час треба бути універсалом.
Ну і завершальне питання тут від Андрія Пацановського.
<laughs> Коли підемо скалу бити, я з ним?
Да, <laughs> він попросив ну, особисто, да. Ну він сказав, що потім ще з тобою, да, на каву і запитає. Особисто ще. Дивись, він задає питання. Чи мірявся ти колись результативними діями на футбольному полі зі своїми одноклубниками?
Ні, в мене ніколи не було такої цілі, що соревнуватися з кимось.
Не було, да.
Сам з собою соревнуватися може бути, а з кимось нема.
Угу.
А кому? Ну, можу сам собі доказувати, а другим тут доказувати. Ну, вже не в тому віці, мабуть.
Угу.
Раніше, ну, що не було такого ніколи, що я з кимось соревнувався. Може, на тренуванні тоді, коли там які-то це йде у вправи, типу, на завершення атаки, то може з кимось соревнуюсь, там, на віджимання чи на кувирки.
Для мотивації, да, якщо.
А так в ігрі ми ж одна команда, то не цей.
Да.
Головне, щоб ми команда виграла, а не так, що індивідуально чимось нас це то.
Ну так, ти будеш з Олександром Борячуком фактично як тренери на полі, будете допомагати хлопцям.
<laughs> Та що ні, ти думаєш, що я поки чувствую себе ще не тренером, що немає.
Ні, ну все рівно ще немає, а взагалі такого нема, ось, щоб потім на тренерство якось.
Ні. Та ні, поки можу сказати, знаєте, з цією ситуацією коронавірус, що війна, це скільки 2,5 роки воно якось вилетіло з футбольної кар'єри, блін, і ще, можу сказати, не наігрався.
Угу. Угу, да. Так, ми ось згадували, тут прийшов взимку, тренувалися. 5 місяців пройшло, таке враження, що 5 років минуло.
Да.
Ну, такий період насичений. Добре, ось так. Іван Петрук повертається, буде допомагати Вінницькій Ниві, тому до нових зустрічей.
Шутка ли то? Все, спасибо.
Да. Ваня, ти хвилювався, все окей.
Спасибо. <laughs> Николай.
<laughs>